Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Audi A6 у кузові C6, 2006 рік випуску, 3 літра дизель, легендарний, друзі, 3 літра дизель на повному приводі та на коробці автомат. Автомобіль у нас у дуже гарному стані на свої роки, по кузову має косметику, без криміналу, повнопривідний на гарній літній гумі. Виглядає чудово, на класній комплектації з адаптивним світлом. Все працює по автомобілю абсолютно, обслужений до дрібниць, більше 5 років в одних руках, щойно замінено компресор кондиціонера. Все працює справно, тонований на шкірі, повний електропакет, датчики світла дощу, круїз-контроль, мультикермо, 253 тисячі рідного пробігу, бортовий комп'ютер, мультимедіа з навігацією, підігрів сидінь, клімат-контроль, класна акустична система. Вкладень автомобіль не вимагає зовсім. Друзі, стан сіли та поїхали. Придбати цей автомобіль ви зможете в автопарку, у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо, друзі, вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.